Всім привіт! Мене звати Гліб знімає, і сьогодні я вам розкажу і покажу три факти про Україну. А зараз невеличка реклама. І сьогодні я хочу вам прорекламувати цей канал. М, Цей канал е, знімає український контент. Українськомовні відео, дивіться, ось. Е, Шортс. Бачите, українські. Все українське. М, Це патріот України. Бачите самі. І, будь ласка, прошу вас, підпишіться. Е, Ссылка буде в описі. Перший факт. Україна сама велика країна в Європі. Так, це правда. Другий факт. В Україні є своя пустеля. Так, це правда. І вона сама більша в Європі. Так. І зараз я вам її покажу. Ось як ви бачите на фото, ось така красива пустеля. Третій факт – це те, що сама популярна пісня в Україні – це «Щедрик-щедрик». Її знають не тільки в Україні, а й в інших країнах.
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала на землі, що питати, господаря, випитати, щедрики, господарю, подивися на кошару. Кабачки покотились, а рибочки народились,
Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Всім бувай!